Всім привіт, друзі! Серіальний 2025 стартує досить потужно. Тож у цьому відео на вас чекає топ-7 нових серіалів січня 2025 року та дайджест нових сезонів вже улюблених шоу, що виходять цього місяця. А мене звати Богдан, і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі про кіно та серіали КІНОСМАК. А також я радію вподобайкам від вас цьому відео, розповсюдженню посилання на нього та підпискам на канал. Адже всі ці ваші дії спонукають до дії мене продовжувати створювати для вас, друзі, свіженький контент. Дяка вам шалене за будь-яку підтримку і нумо до серіального січня. Відкриває топ серіал, що заснований на реальних і зовсім, на жаль, невеселих подіях. Він має назву «Локербі в пошуках правди» і виходить 2 січня. Розповість серіал історію Джима Свайра та його дружини Джейн, які прагнули домогтися справедливості для жертв трагедії, у якій загинула їх донька Флора. Катастрофа відбулась у грудні 1988 року, коли трансатлантичний рейс 103 авіакомпанії Pan Am, що прямував з Лондона до Нью-Йорка, було підірвано бомбою через 38 хвилин після зльоту. В той момент літак перебував над шотландським містом Локербі. Внаслідок теракту загинули всі 243 пасажири та 16 членів екіпажу. Уламки літака впали на житловий район, що призвело до загибелі ще 11 людей. Відзнятий серіал режисерами Отто Батерстом та Джимом Лоучем, а сценарій його заснований на документальній книзі 2021 року «Бомбування Локербі. Батьківський пошук справедливості» авторства самого ж батька Флори Джима Свайра та Пітера Бідульфа. Головна роль тут дісталась відомому британському актору, володарю Оскару за роль у фільмі «Король говорить» Коліну Ферту.
Gaddafi murders people.
Jim, tread carefully. You're no good to anyone dead.
You have two other children. I want to be around life, not death every day.
Наступна новинка зацікавить любителів поліційних драм, адже йдеться про серіал «На виклику», що стартує на Prime Video 9 січня і є творінням продюсера Діка Вульфа, котрий виступив автором та співавтором відповідно таких популярних телевізійних франшиз, як «Закон і порядок» та «Чикаго». В новому серіалі йдеться про поліцейську Трейсі Гармон, чия напарниця загинула при затриманні злочинця на прізвисько Маньяк. Тепер у поліціянтки новий молодий напарник, який здебільшого заважає їй працювати. Тож йому прийдеться багато чому навчитися, щоб заслужити повагу своєї більш досвідченої наставниці. Поліцейська драма позаду, а попереду медична. Серіал «Пітт» від Макс виходить 9 січня і оповість про проблеми, драми та інші виклики, з якими стикаються лікарі сучасної Америки. Безпосередньо на прикладі працівників Пітсбурзької лікарні. Творці обіцяють досить реалістичний сюжет, що інтригує. У головній ролі в серіалі, до речі, відзнявся Ноа Вайлі, який раніше вже виступав у ролі лікаря Джона Картера у культовій «Швидкій допомозі», а потім ще у «Друзях» з'являвся теж в образі лікаря. Наскільки круто спрацює актор у звичайному амплуа у Черговий раз побачимо, але я вже підглянув, що серіал має досить високий рейтинг. Пишіть у коментах, як вам, чи вдалося Піту переплюнути швидку допомогу.
Tier 1 trauma now. Four of morphine. I'm gonna stop the bleeding.
You learn to accept it, find balance.
You found balance?
Різножанровий січень продовжується серіалом вестерном «Первісна Америка», що виходить на Netflix 9 січня. Йдеться тут про часи освоєння поселенцями західних територій Америки, що супроводжувалось жорстокими конфліктами, адже на цих територіях опинились зовсім різні люди, різних культур, віросповідань, спільнот, національностей. У центрі сюжету серіалу історія жінки на ім'я Сара, що разом з сином змушена приєднатися до групи мормонів, яким доведеться битися з місцевим індіанським населенням, що стає на захист своїх земель. Режисером шоу став Пітер Берг, попереднім проєктом якого став також серіал від Netflix «Таблетка від болю». Головну роль тут виконав канадійський актор Тейлор Кітч, який, власне, мені дуже імпонує, та й режисерові, судячи з усього, також. Адже Кітч та Берг разом працювали в тій самій «Таблетці від болю», а ще у повнометражках «Морський бій» та «Уцілілий». Крім того, Кітч справив на мене враження своїми ролями у серіалі «Трагедія Вейко» та у другому сезоні «Справжнього детективу».
Everything I've done, it's been for him.
Друзі, швиденько нагадаю про те, що КІНОСМАК є у Телеграм. Там публікую інфу про кіносеріальні новинки, як тільки вони виходять в українській озвучці. Підписуйтесь, щоб не пропускати прем'єри за цим QR-кодом або за посиланнями в описі відео. Підтримати копійчиною розвиток КІНОСМАК ви можете, пригостивши мене кавою за QR-кодом, який зараз бачите на екрані, або будь-яким іншим способом за посиланнями в описі до ролика. А ваші вподобайки, розповсюдження посилання на відео та підписка на канал – це супер мотивуюча підтримка, яка спонукає продовжувати розвивати український YouTube. Дяка вам шалена за будь-яку підтримку.
Трилер «Основна ціль» від Apple TV Plus стартує 22 січня. Серед співавторів цього шоу значиться компанія Scott Free Productions, а сам Рідлі Скотт серед виконавчих продюсерів. Аспірант-математик Едвард Брук працює над виявленням закономірності простих чисел. І ось він на порозі революційного відкриття, яке дозволить легко розгадувати будь-які паролі та надасть йому доступ до всіх комп'ютерів. Звичайно, така робота не залишиться без уваги різноманітних організацій, починаючи від спецслужб, закінчуючи мафією. Кримінальна медична драма «Ватсон», що виходить на CBS 26 січня, пропонує варіацію на тему історії легендарного персонажа з оповідань Артура Конан Дойля доктора Ватсона. Дія у новому серіалі відбувається через рік після смерті Шерлока Голмса, якого вбив його заклятий ворог Моріарті. Доктор Джон Ватсон вирішує відновити свою медичну практику та відкриває клініку Голмса в Пітсбурзі для лікування пацієнтів з рідкими захворюваннями.
Не раз у практиці Ватсону доводиться звертатися до дедуктивних методів, яким він навчився у Голмса, а також зіткнутися зі своїм минулим та фактами, які вказують на те, що Моріарті ще живий.
You can see into people's bodies and their souls. Who are you?
Watson, premiere event CBS Sunday, January 26th after the AFC Championship game and streaming on Paramount Plus.
28 січня на Hulu стартує показ трилеру «Рай», за сюжетом якого охоронець президента Ксав'єр знаходить труп свого начальника прямо у його ж спальні. Підозра одразу падає на нього, адже він останній, хто бачив президента живим, а пізніше знайшов тіло. Проте Ксав'єр не винен, та, хвилюючись про майбутнє своєї родини, він усіма силами намагається виправдатися, довести, що він не має відношення до цього злочину. Але, власне, це досить непросто зробити, тож герой потрапляє у вир політичних інтриг та небезпечних ігор.
A functional system in place. You need to leave this alone.
I don't know what to do. Yeah, you do.
Друзі, як вам топ-7 серіалів січня 2025 року? Давайте поспілкуємось про них у коментах. Пишіть, які з них вже встигли подивитися, і діліться враженнями. А далі дайджест нових сезонів вже улюблених шоу, що виходять цього місяця. 7 січня на ABC виходить вже сьомий сезон кримінальної драми «Новобранець». Історія про чоловіка, який вже не у зовсім молодому віці вирішив стати поліцейським, не втрачає рейтингів. І новобранець Джон Нолан у виконанні Натана Філіона вже, власне, давно не новобранець. Тож за новими етапами його кар'єри слідкуємо у новому сезоні. 10 січня – дата прем'єри другого сезону серіалу у жанрі жахів «Дрижаки», сюжет якого заснований на одноіменній серії книг Роберта Лоуренса Стайна, відомого як Стівен Кінг для підлітків. Другий сезон стане новою історією з новим акторським складом, який очолить зірка «Друзів» Девід Швімер. 17 січня на Apple TV Plus стартує другий сезон серіалу «Розрив», що є науково-фантастичним психологічним трилером, який розповідає про технологічну корпорацію Lumon Industries, що використовує медичну процедуру розриву, яка розділяє спогади людини між роботою та домом, фактично створюючи дві особистості в одному тілі. Один із розірваних співробітників Марк поступово розкриває змову. Режисером та виконавчим продюсером серіалу є Бен Стіллер, і поки що у шоу справи йдуть добре. Продовження вже отримало гарні відгуки. 23 січня на Netflix відбудеться прем'єра другого сезону хітового серіалу платформи «Нічний агент», що оповідає про агента ФБР низького рівня Пітера Сміта, який працював у підвалі Білого дому та відповідав на різноманітні дзвінки, поки один з них повністю не змінив його життя. Тож у новому сезоні на агента чекає нове завдання. А на нас з вами чекає ще й третій сезон, адже шоу вже отримало продовження.
Завершую дайджест і добірку в цілому ще один шпигунський трилер від Netflix «Шантаж», що розповідає про хлопця на ім'я Оуен Гендрікс, який тільки починає свою кар'єру як юрист в ЦРУ, але одразу виявляється втягнутим у небезпечну справу, коли одна з ув'язнених у листі погрожує викрити секрети організації. У новому сезоні Оуену доведеться рятувати світ у Південній Кореї, співпрацюючи з тамтешнім співробітником спецслужб Чан Кюном. Друзі, ось таким є серіальний січень 2025 року. Чекаю на вас у коментах, щоб обсудити новинки. Відповім, як завжди, усім. Підписуйтесь на КІНОСМАК усюди, щоб завжди бути у курсі кіносеріальних новинок. Дяка вам шалена за перегляд та до зустрічі у нових відео.